Так, все, можу дивитися. Дивіться, пишіть коментарі. Та-та-та-та-та. Угу. Та все добре якраз, все добре. Якраз все, привіт. Усім привіт! Вітаю всіх з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я. Привіт! Дякую, що дивитеся мене. Зараз буде дуже класне голосування. Тож, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, для початку нам треба знайти той тест. І почнемо з нашого любимого тестику. Так. Так, дивіться, я можу дивитися екраном, то сьогодні буде екран. Вибачте, будь ласка, кому там заважає, кому ні. Починаємо. Одиночна гра. Угу. І ви мені, ясне діло, що будете допомагати. Так, зменшу звук. Один. Так, все, починаємо. Кажіть ви відповіді. Яку відповідь скажете, таку і напишу. Давайте. Хто мер Львова? Скажіть. Хто мер Львова? Кажіть бігом. Пишіть! Ой, Андрій. Та пишіть швиденько, окей? Але пишіть швиденько, бо то така гра там. Угу. Так. Які. Що? Пишіть відповіді мені швиденько, будь ласка, я вас прошу. Швиденько пишіть мені відповіді, буду дуже вдячний. Так. <laughs> Давайте, що мені написати? Скажіть, що написати? Будь ласка, напишіть. Так, що там написали? Коротше, пишу то. О-оу. Клас. Чим відома площа Ринок? Це центр, це сучасний торговий. Так, кажіть, пишіть відповідь быстро. Пишіть швиденько відповіді. Головне відповідь, головне уява. Будь ласка, пишіть відповіді. Будь ласка, коротше, оце вибираємо. Хух, нарешті. Так, чекайте, перед тим, щоб іти далі, я хочу все ж таки дещо зробити швиденько. Щоб у мене було хоч видно. О, якраз файно. Угу, нормально. Коротше, я дивлюся з планшета. Садовий, ви якраз правильно написали, будь ласка, пишіть відповіді, але швиденько, будь ласка, я вас прошу. Яка історія виникла на Львівського оперного театру? Стратегія, боже, я не знаю, пишіть бігом відповідь, я не знаю того питання. Пишіть, будь ласка, хоч щось. Так, що? Що? Так, збудований тисячі колишнього. Коротше, то вибираємо. Оу, знову не те. Ну, бо ви мені відповідь не можете дати нормально. Я на шостому місці тепер. Що тепер? Чому Львів називають культурною столицею України? Так. Тут народився Іван. Ай, боже. Отут. От, блін, знову не те. Слухайте, пишіть мені хоч щось. О, 7 глядачів. Не поняв.
Ти такий. Що? Правильні відповіді. Та давайте всі правильні відповіді. О! Всі правильні відповіді. Що там пишуть мені таке? Що нічого не ви. Скільки? В смислі, в мене шість людей. Ну я в шоці, що мене шість людей дивиться цілих. Ви мене вже не дурить. Як 21 людина може дивитися мій стрім? Реально. Скільки мене людей там дивиться? О-о. Так. Блін, то. Ні, не досить. В смислі. Йой! Йой! Куди є трамвай номер 4? Йой, люди! 16 уже. Писало до Сихова. Правильно, ясне діло, що правильно. Ой, блін, коротше, ні, я не буду тут дурно грати. Не буду я тут дурно грати, коротше. Я навпаки радий, що мене купа людей дивиться, тож з вами є Vike! І я тримаю вам привіт, дуже добрий привіт. Коротше, не звертайте уваги, я пишу з іншого аккаунта. Йой, як повернути. Коротше. На-най-най-най-най. Най-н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 ай. Подивіться, я пишу все на планшеті. О, я себе бачу там. Окей. То не то, то якраз не те. Зараз будете повністю вгадувати. Тому що буде? Тест на Вайка. О, 6 людей. В смислі 4 вже. Та як 4 людини дивиться тільки? Я ну купа людей дивилася. Най, блін. Коротше, пишіть, хто хоче грати в Кахут. Кажіть. Але давайте, я вам даю хвилинку, окей? Час пішов, давайте. Скажіть мені, будь ласка, хто хоче з вас грати в Кахут? Кажіть, бігом. Швиденько. Буду дуже вдячний, якщо ви скажете. Буду дуже вдячний. Якщо ви хочете грати Кахут, кажіть. Якщо ні, то ні. Кажіть швиденько. Пишу я. Ви точно будете грати Кахут? Ви маєте Кахут? Якщо так, то добре. Якщо ви маєте Кахут, будь ласка, зайдіть до Кахуту. Точно? Я бачу тільки одне підтвердження. Здоровенькі, молоденькі, більше підтверджень не бачу. Наступні підтвердження де? Шість, що? <laughs> В смислі, в мене 11. Як в мене може бути зразу 11? Як в мене 11 так стало? Люди, хто хоче грати в Кахут? Скажіть, будь ласка, скажіть мені, будь ласка. Будь ласка, скажіть, мене з тими переглядами. І я. Ксенія. Скажіть реально. Так. Угу.
Так, ага, понятно. Ох. Крім Оксани, хто хоче ще грати? У вас і так 11. Нам треба купа людей, хто буде. Вже 14, а не 11. Люди, скажіть мені реально. А що таке Кахут? Ксенія написала 20.07. А ви що, не знаєте, що таке Кахут? Привіт.
Не кричи, ти дуже голосно кричиш.
Мамо, я взагалі то стрім веду, тому давай пиш.
Що ти сказав?
Я стрім веду.
Дай мені зараз небо.
Пішов. Прийшла собі. Ой, коротше. Нічого. Яке питання, нічого не зрозуміло. В смысле нічого не зрозуміло? А ну чекай. А ну чекай. Підпишіться на канал. Підпишіться на канал. Віки Біки Україна. Підпишіться на канал. Віки Біки Україна. Так, щось не те. Щось не те, коротше. Окей, ладно. Ладно. Як мене троє вже людей дивляться. Це що таке? Окей, ладно. Боже, я підписана. Тут файно, що ти підписана. Коротше, граємо одиночне. Будете мені давати відповіді просто. Я не буду півгодини чекати. А я теж. Що я теж? А ні, то не ви, то не ви, то Емік говорить. Все, починається. Починається питання. Хвор. Як звати мене? Будь ласка, кажіть, як мене звати. Пишіть варіанти, як мене звати. Зараз швиденько людей дивляться. Пишіть, як мене звати. Кажіть. Як мене звати? Ой, блін, не хочете сказати. Давайте все. О, так, чекайте. Угу. От, якраз мені тільки що написали. Окей, йдемо далі. Святик. О. Яке моє прізвище? Так, яке прізвище, каже? Яке моє є прізвище? Коротше, вже половина пройшла. Яке моє прізвище? Кажіть. Яке моє прізвище? Яке моє? Маруняк. Маруняк? Вибирай Маруняк, давайте. О, правильно. А що? А що таке? О, нормальненько так. Вперед пригнувся. Не сильно. Коли я став блогером? Коли я став блогером? Коли я став блогером?
Коли я став блогером, кажіть? Не знаю, я там не знаю. Кажіть. Давайте 2021. О, ідеально. Нормальненько. О, якраз вперед вриваюся. Не знаю. Угу, да, не знаю. В якому я класі? Так, не звертайте увагу, то в минулому році, будь ласка, бо той клас не переробляли. Коротше. А, пишуть, що окей. Ой, то яка правильна відповідь, можна так говорити. Вам, що вам всім шкода. Що ж? О. Це що таке тільки що було? Окей, блін, переробимо тест. Так, чекайте, будь ласка, вибачте, будь ласка, за такі затримочки. Я вас дуже вибачаю. Я дуже вибачаюся, зараз я ці всі відповіді дам. Так, Святослав. Так, вибачте, будь ласка, за таку поведіночку. Марняк. Так, ага, дальше. 2021 рік. Я зараз швидко всі відповіді дам. Коротше. Так, наступне питання. Тож, затримочки трохи, вибачте. Зараз. Наступне питання яке? Друзі Вайка. Які мої друзі? Друзі. Які мої друзі? Кажіть. Які мої друзі? Так, я трохи звук меншу, окей? Може, Ема, Анна або Максим, або Емік, або Максим, або Емік, Ілля і Матвій. О, правильно. А що? А що, ви хочете відповіді мені не давати, так? Колишні однокласники Вайка. Які мої колишні однокласники? Максим, Ілля, Емік, Матвій, Філіп. Емік та Ема. Емік, Ілля, Матвій, Максим, Аня та Ема. Хто, скажіть? Та скажіть мені, люди. Але гах остаточно вмер. Емік, Ілля та Матвій. Те! Бігом. Так, все, є. Коротше, добренько, я давайте вийду трохи стрима на планшеті. Вчителька Вайка. Коротше, пишіть. Ні, не буду. Ні, поки я не хочу. Може і так. Таке. Так, що таке? Коротше, пишу. Що там крінж.
Виписуй мені тигр. Фігню якусь. Ема, чого так швидко? Я не знаю. Блін, не та відповідь. Боже, я щось не ту ігру. Згадав за Ірину Тетяну Іванівну. Кара мені до лампочки, що мені. Ой.
Не кажи мені слово до лампочки.
Так. Так, макарони за сиром та бульйон. Що ви вибираєте? Скажіть, яка моя любима їжа? Так, яка моя любима їжа? Скажіть. Я не знаю. Реально. О, п'ятеро людей дивляться, нічого собі. Я ж включу собі тільки ті коментарі. Боже, не хочу давати мені відповідь. Макарони з сиром та бульйон. Правильно сказала майже. Але треба було раніше трохи. Улюблені числа лайка. Які мої улюблені числа? Скажіть. Які мої любимі числа? Скажіть. Скажіть, які любимі мої числа? 54, 43, 43, 48 чи 24, 54 чи 18, 44. Які числа, скажіть? Бігом. Да, мені. Коротше, говоріть. Боже, 3. Угу. Правильно. Угу. Тільки от я той тест створював. Правильно. Тільки ви щось запізно написали. Коротше, у вас просто трохи інший там час. Так, скільки мені років? Вибачте, будь ласка, скільки мені минулому було років? Скільки мені років не зараз. Не зараз мені років скільки? 5 років? Якщо 5. У мене не 5 років. 12. 12 в мене. 22. Коротше, вибираємо правильну відповідь. Вибачте, будь ласка, вибачте. Ви просто 12 років, це правильна відповідь. Просто зараз ще не обновили тест. То це ще зараз таке. То що? А це що таке?
На тобі шоколадку.
Дякую. Мама, привітайся з моїми підписчиками.
Привітались. Привіт, підписчики.
Це взагалі-то стрім. Це прямий ефір.
Привіт, привіт. Все, давай, зайка.
А ти куди?
Зараз буду.
Окей. На часок шоколадка. Угу. Сьогодні у нас трохи ігровий стрім. Ідемо далі. Коли я народився, в якому році? Коротше.
Так. Як 2000.
Дай мені, будь ласка, зарядне і телефон. Бо в мене телефон сів. Давай зараз
Окей. А тепер питання. Я люблю Kinder Joy? Я люблю Kinder Joy? Скажіть. Не хочете мені сказати відповіді і не скажіть. Коли я отримав грамоту? Давайте вибираємо відповіді. Давайте. Значить, дивіться. Що так. Ну добре, що так. Давайте оце, оце. Давайте. От у мене трохи тут раніше, у мене зараз показує 15, у мене 10 вже. Короче, у мене трохи швидше. Короче, давайте оцю відповідь. Швиденько. Улюблений овоч, мій любимий овоч який? Горох, цибуль, гарбуз, часник. Горох. Дідько я. Цибуля, часник, гарбуз. Скажіть. Так. Гарбуз? Добре. Гарбуз так гарбуз. Дякую. Все, гарбуз. Виграв. Оксана, ти теж. В смысле огірок? Огірка там нема. Тому вибіраю огірка, на жаль, нема. Улюблена гра яка? Чекайте. Давайте Майнкрафт виберемо. Хоча можна було і Brawl Stars вибрати та й інші. О, тепер голосуємо. Так, моє улюблене число, звичайно, 11 тисяч збірка. Дякуємо. Ви би також проголосували, якби зі мною Kahoot грали. О, та це мені подобається ці лайки. Скільки вже буде? 18 плюс 44. Тепер трохи математики. Пишіть, не знаю, не існує. Ой-ой! Куди? 62. Ні. Хух, чуть не 64 не нажав. Улюблена картина яка? А тут я вже забув. Напевно, блін, не на ту нажав. Короче, хобі Вайка, яке моє любиме хобі? Та ясно, що оце. А що, ні? Не знаю, то зашвидко. Ні, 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 ніякий папа. Будь ласка, скоро буде кінець. Думаю, все буде гарно. Неулюблена їжа Вайка. Яка? Та тепер трохи. Кажіть, що я не люблю.
Давайте, кажіть. Пишіть. Ага. Умито яйце. Правильно. Оце я не люблю їсти. Не позор. Кукурудза. Там кукурудзи нема. О, а який мій найулюблений овоч? Кажіть, як скажете відповідь, напишу. У мене просто вона раніше прийде. У вас трохи раніше показує, пізніше показує. Що, скільки має чекати? Часник може, ні? Огірочок. Окей. Дякую за відповідь. Улюблена гра Вайка. Що я люблю з цих робити? Понятно. Майнкрафт. Ага, понятно. Перекладаємо, і це монополія. Бе-бе-бе. Бе-бе-бе. Шахмати. Та шахмати, там ж пісня. Яка моя любима фоточка? Може оця, може оця. Я сам уже забув. Згадайте, нагадайте мені. Перша, друга, третя, четверта. Тобто давайте червона, синя, жовта і зелена. Кажіть. Що це таке що було? Два. Ну, два так два. А, ні, перша. О, який мій улюблений персонаж? Та, певно, відьма. О, вгадав. І останнє питання. Неулюблене хобі Вайка. Яке моє неулюблене, не найулюбленіше хобі? Зараз скільки залежить від вас? Три. Три. Супчик, та? Супчик? Кажіть ще раз, так? Чотири. Ну, чотири так чотири. А це ви, Оксана Вирина. Не чотири, взагалі-то. І п'єдестал. Я попав на топ-3. Тому дуже вдячний, що все ж таки. Так, коротше. Все, виходимо. Дивіться, давайте ще якусь гру зіграємо таке. А хоча давайте, може, мої плани почитаємо таке. Що там по моїх планах? Серіал «Родина Галі». Нарешті у нас буде «Родина Галі». І все ж таки, тут буде все ж таки обновлена серія. Обмін тілами зникає. Зараз ви можете написати саме свої варіанти. Напишіть, будь ласка, свої власні варіанти серій. А шоста серія буде.
Чого я і не можу написати? Хорошо. Біржа. В смысле? Так, в смысле? Я що? Я не можу і тепер написати на телефоні, чи що? Это що таке? А, блін. Бабуся приїхала в Австрію. Ясно, що Австрію я не знімаю. Не знімати Австрія, не буду нічого знімати там. Тому відміняється. Обмін. Обмін. В смысле? Це я що, і не можу писати? Об. Мін. Так. Я не знаю, що це таке, з мене і сталося. Напишіть, що це таке. Полетів в космос. Ще б чого. Отмін. Телами. Тілами. Я не знаю, що це таке. Але я не можу писати. Коротше, я можу писати. Дивіться, в мене якась тепер проблема. Ну, коротше, що я вам скажу? У мене не пишеться тепер. Купать. Тепер не пише мене І, Ц, У, Ф і В. Не знаю, що це таке за проблема, але все більш добре. Але чекайте, якщо як можу облизувати так, ясне діло. Але нічого доброго немає. Тож, коротше, в мене проблема якась. Окей, ладно. Не папа, бо тому що стрім ще не закінчений. Обмін тілами. Не спати, не спати, бо тому що ще не така година для сну. Окей, давайте я подивлюся в своєму збірничку, які серії зазвичай, які серії би мали бути. Як сей. Знаю, що сьома серія буде Пиву Василя, восьма серія. Пи, то. Ні, не то. Вибачте, будь ласка, за матюки такі. Да, треба трохи. Пи. Тоді.
Серія яка, як ви думаєте? Дивна нарада. Коротше. Праздник в силі. В смысле, Коротше, тоді праздник в селі буде 10-та серія. Тож, дякую. Я ще в мене ще один номер не пишеться, та? От які мене наглі скотиняки. Ви що зробили? Блін, що ви зробили? В смысле, мене що, тепер на телефон? Понятно. Коротше, підписники, закінчуємо трансляцію. Тому.